сімсот днів широкомасштабної війни позаду. За цей час ворог випробував нас на міцність, на витримку, на єдність. Ми вкотре довели, що український народ незламний і волелюбний. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Міжнародні партнери Кременчука продовжують підтримувати наше місто. Нещодавно до нас надійшов черговий гуманітарний вантаж. Що саме ми отримали та хто цьому посприяв, дивіться в наступному сюжеті. До Кременчука надійшов гуманітарний вантаж від друзів і партнерів, які регулярно допомагають нашому місту. Ми вже неодноразово отримували від них і медичне обладнання, і комунальну спецтехніку, і продукти харчування. Цього разу нам передали респіратори, підгузки, санітарно-гігієнічні засоби та багато іншого.
Дякуємо нашим друзям з Литви за допомогу медичними засобами, засобами індивідуального захисту, респіраторами, дезінфекторами. Це все потрібно нашим лікарням, потрібно нашим фахівцям. Дякуємо нашому місту-побратиму, місту Алітусу, особисто меру міста Алітуса Нерісу Цесулісу і його раднику пану Івошці за формування цього гуманітарного вантажу і сприяння в доставці в Україну.
Ми також дуже вдячні громаді польського міста-побратима Бидгоща та його президенту Рафалу Бруски. Ще одним нашим надійним другом є пан Лукаш Древа, засновник польського благодійного фонду «Древа Груп», який надає величезну допомогу Україні та, зокрема, Кременчуку. Цього разу фонд передав вантаж для Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини.
Хочу подякувати нашим польським колегам, які зібрали велику допомогу для наших діток-вихованців. Це і дитячі ліжечка, і постільна білизна, і памперси, і предмети догляду за дітьми. Ми дуже вдячні, що про нас не забувають, турбуються про наших дітей і сподіваємось на подальшу співпрацю.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні бригада комунального підприємства «Міськсвітло» встановила на одному з аварійних перехресть міста вісім нових пішохідних світлофорів. Де вони знаходитимуться та всі інші деталі дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Пішоходи мають право на безпеку руху, а забезпечити це можна, створивши відповідну інфраструктуру міста – світлофори, дорожні знаки та пішохідні зебри. Безпека кременчужан в пріоритеті міського голови Віталія Малецького. На виконання його доручення двадцять п'ятого січня бригада комунального підприємства «Міськсвітло» встановила вісім нових пішохідних світлофорів.
Сьогодні за дорученням міського голови проводимо роботи з монтажу пішохідних світлофорів на перехресті вулиці Сумської та Левка Лук'яненка. Буде встановлено вісім нових світлодіодних з відліком часу. Для пішоходів це буде досить зручно, тому що будуть бачити, скільки саме часу залишається для переходу дороги. Так як тут доволі жваве перехрестя, я думаю, це важливо.
Нагадаємо, що роботи з підвищення рівня безпеки на даному аварійному перехресті почалися ще минулого року. Тоді було встановлено вісім транспортних світлофорів, а тепер і пішоходи мають змогу безпечно переходити перехрестя. Підтримуємо і надалі співпрацю між міською владою та кременчужанами заради спільного блага. Переможемо разом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За минулу добу кременчуцькими правоохоронцями встановлено обставини тринадцяти злочинів. Серед резонансних Д Т П з травмованими та виявлення боєприпасів. Деталі в наступному сюжеті.
Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько восьмої години ранку на автошляху Хорол-Кременчук між селами Гориславці та Погреби Кременчуцького району.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди до лікарні госпіталізовано водія легковика шістдесят сьомого року народження. За попередньою інформацією, під час руху автомобіль ВАЗ не витримав безпечної швидкості та на слизькій ділянці автошляху зіткнувся з автобусом пасажирським, який рухався в напрямку Глобино. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пасажири, яких було близько п'яти в автобусі, не постраждали. Водій автобусу також не постраждав. Зараз до лікарні госпіталізовано водія легковика на огляд.
Правоохоронці встановлюють усі обставини і вкотре закликають водіїв бути уважними за кермом.
Якщо ви рухаєтесь поза межами населеного пункту, особливо в таких погодних умовах, коли вночі випав сніг, є дуже багато ділянок, де ожеледиця. Враховуйте дорожню обстановку та швидкісний режим, не порушуйте правил дорожнього руху.
У Горішніх Плавнях групою реагування місцевої поліції було зупинено автомобіль під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, мешканця сусідньої області, в якого виявлено боєприпас та патрони.
Під час першочергових слідчих дій дані боєприпаси та патрони було вилучено, наразі скеровано на експертне дослідження. З водієм працюють слідчі, встановлюється як походження боєприпасу, так і патронів. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, встановлюються всі обставини та тривають слідчі дії.
Вчора ювенальні поліцейські Кременчуцького райуправління спільно з сектором комплектування та курсантами Харківського національного університету внутрішніх справ зустрілися зі старшокласниками Кам'янопотоцької громади.
Під час зустрічі школярі дізналися про професію поліцейського, дізналися, як працюють експерти-криміналісти. Також їм було повідомлено про порядок вступу до наших вузів. Під час даної зустрічі правоохоронці відповіли на всі питання, які цікавили школярів, також ознайомили з спецзасобами та форменим одягом.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Активно наближається вступна кампанія молоді, яка планує почати навчання у вищих навчальних закладах цього року. Це активний період роботи, зокрема, і для Міністерства освіти та науки, адже в березні планується офіційне підписання законопроєктів, що значно змінять умови навчання. Детальніше про зміни далі в сюжеті.
дві тисячі двадцять четвертий рік стає одним із рушійних та змінних у сфері освіти. Оксен Лісовий, міністр освіти та науки в Україні, продовжує адаптовувати навчання у закладах вищої освіти для абітурієнтів, спираючись на умови сьогодення. Зокрема, як повідомлялося раніше, навчання тепер буде доступне за умови отримання гранту або вступу на бюджет. Проте на бюджетну форму матимуть можливість вступити абітурієнти, що зацікавлені в опануванні професій, яких потребує країна на даний час.
Залишається певна кількість для тих, які дуже-дуже класно вчаться, дуже добре здають З Н О, дуже добре здають Ен Ем Те. От вони отримують стовідсотковий так званий, ну, стовідсоткове держзамовлення, або вони йдуть на спеціальності, які реально потрібні державі. Це мова йде про лікарів, про вчителів, про деяких інженерів, які нам будуть потрібні для відбудови держави. Там. Але якщо ти хочеш йти на журналіста, якщо ти хочеш йти на філолога, якщо ти хочеш йти на айтішника, на, на так далі, то там працює, включається система грантів. Що означає система грантів? Що на підставі мого Ен Ем Те чи З Н О я отримую певну кількість грошей. Гроші приходять мені реально на телефон.
Навчання за державним замовленням означатиме, що держава повністю сплатить увесь період навчання студента, а також забезпечить його першим робочим місцем. Зокрема, тільки цим студентам надаватимуть стипендію, яка буде вища, ніж у минулих роках. Оксен Лісовий заявляє, якщо ж, провчившись два-три роки, студент розуміє, що з якихось причин неправильно обрав професію, він не готовий три роки працювати в цій професії в інтересах держави в державній сфері, він може відмовитися від подальшого навчання в державному замовленні і, не повертаючи кошти, перейти на контракт. Якщо не захоче перейти на навчання за власний кошт, його відрахують.
Ти поступаєш на державне замовлення, і ти маєш гарантоване робоче місце
Так. Ага.
за тою спеціальністю, на яку поступив. За тебе платить держава, і платить вона за підготовку фахівця для галузей, яка потрібна, які потрібні державі.
Що стосується вступників, що отримали грант на навчання за іншими спеціальностями, в разі якщо грантові кошти не покриють всієї вартості, студенти матимуть можливість брати кредит на навчання до п'ятнадцяти років за пільговими три-п'ять відсотків від Державного банку. Обіцяють і скоротити кількість вищих навчальних закладів в Україні зі ста сорока до ста. Оксен Лісовий офіційно прокоментував нововведення.
Це не значить, що ми знищуємо якусь, якийсь галузевий університет. Це значить, що ми інтегровуємо його в інший університет, залишаючи його галузеве ядро, Створюючи на його базі як інститут або факультет відповідної галузі, і від кількості студентів залежить обсяг фінансування ага. університету.
Варто зазначити, що Міносвіти планує запровадити в вищих навчальних закладах пілотні військові кафедри. Їх планують зробити обов'язковими в кожному виші. Ці кафедри відповідатимуть за базову військову підготовку всіх хлопців, а також охочих дівчат. Законопроєкти перебувають на стадії обговорення та навесні планують підписати. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.
До Дня пам'яті жертв Голокосту в Кременчуцькій бібліотеці провели захід «Людяність у нелюдяні часи». На зустріч запросили учнів дев'ятого класу першої гімназії, під час якої обговорили події тих часів. Детальніше дивіться далі.
Голокост – катастрофа, під час якої було знищено шість мільйонів людей. Півтора мільйони з них – це діти. Тільки на території Кременчука загинули вісім тисяч євреїв. Ці страшні часи Голокосту назавжди закарбовані в пам'яті людей. Сьогодні у Кременчуцькій бібліотеці для учнів дев'ятого класу першої гімназії провели захід «Людяність у нелюдяний час».
Дуже важливо в наш час, хоча він і так складний для нашої країни, але щоб людяність завжди перемагала, треба згадати, як перевага одних над іншими призвела до такої трагедії людства, як Голокост, коли було знищено шість мільйонів людей за національністю євреї.
Бібліотекарка розповіла учням про трагічні події того часу, звертаючи особливу увагу на героїзм людей, які ризикували власним життям, щоб врятувати інших від нацистської репресії.
Незважаючи на такі страшні випробування, які випали на долю України, Європи, залишалися люди, які були людяними, які жертвували своїм життям задля спасіння інших людей. Багато таких людей, вони носять ім'я праведники світу, і це засвідчено в музеї Яд Вашем в Ізраїлі.
В рамках заходу також відбулася дискусія та обговорення, де учні мали можливість висловити свої думки щодо подій того часу. Ця зустріч була не лише освітньою, а й дуже емоційною для молоді, дозволяючи їм краще розуміти важливість та актуальність пам'яті про минуле.
Більше за все я хочу наголосити, що немає вищої, нижчої раси, поганої раси. Є люди. Ми всі люди. І ми повинні залишатися людьми в будь-яких обставинах. І життя триває, і хай воно буде. І хай наші діти, діти в Україні також побачать радість.
Також у бібліотеці діє виставка книг про події Голокосту, з якими учні могли ознайомитися після заходу. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ще за часів наших предків намисто було захистом оберегом від недоброго ока, злих людей і духів. Сьогодні традиції відроджуються, і про це нашим журналістам говорить талановита майстриня з Кременчука Наталія.
Здавна намисто є одним із традиційних прикрас українських жінок, які виконували оберегову функцію та свідчили про достаток родини. Вважалося, що вийти на вулицю без намиста – те ж саме, що вийти голою. Кременчуцька майстриня Наталія завжди мріяла про яскраву традиційну прикрасу з дукачами, тож одного разу зважилася виготовити її власноруч. Після вдалої спроби створення омріяного намиста продовжила виготовляти їх на продаж.
Створюю я їх в малесенькій своїй кухні, я там закриваюся і занурююся в цей процес. Що мене ніхто не чіпав, що мене ніхто вже не турбував. Створюючи намиста, мабуть, ідеш у ту глибину наших родів. І дуже хочеться, щоб наше українське воно відроджувалося.
Донька Наталії, шістнадцятирічна Даніела, є ідейним натхненником матусі. Завдяки її ініціативі майстриня спрямувала своє захоплення на важливу справу – допомогу Зе Се У.
А я їй говорю, що тобі от дідусь передав п'ятсот гривень, що тобі на них купити? А вона каже, я не хочу ні солодкого, відправ ці гроші на Збройні Сили. А я скинула Людмилі Черняк, кажу, тут Дана, от це її вибір, і вона так хотіла, кажу, і вона сказала, що це на дрон. Вона, ой, ми не планували, але подумаємо. І потім вона відкрила збір. Я також зробила намистечко, і ми зробили лотерейку за донат.
Це не просто вподобання, це те сакральне і духовне, яке йде нам від предків. Для душі то є велике задоволення, описує своє хобі Наталія.
Кожне намисто має свій сенс, однозначно, бо тут у нас задіяні це хрести, так? Це лунниці, це шелести. Є намиста, які йдуть оберегові обов'язково. Тобто кожне намисто – це своє. І обов'язково в ньому є оберегова сила для жінки.
Роботи Наталії не лише спонукають нас до відновлення народних традицій, а й є часткою чогось більшого – проявом підтримки та патріотизму. Таким чином, майстриня стає частиною історії нашої батьківщини, тож пишаємося своїм рідним. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Головне зараз – берегти нашу єдність, дбати про наших захисників і захисниць, допомагати одне одному. Слава всім, хто зараз в бою заради України. Слава Україні!